Друзі, всім привіт! Сьогоднішній випуск – це не просто про чергові заяви політиків, це про момент, коли енергетика тріщить по швах, країну намагаються заморозити ударами, а паралельно нам нав'язують наратив «Україна не хоче миру». От реально вдумайтесь, у нас горить енергосистема, люди працюють на межі, ракети і дрони летять по регіонах, Сумщина, Житомирщина, Київщина, Дніпропетровщина під ударами. А в цей же час з'являються заяви, що нібито ми не хочемо миру, ніби ми боїмося угоди і взагалі ми винні самі. Сьогодні я розкладатиму все по поличках швидко, жорстко, простою мовою, що відбувається з енергетикою, що означає надзвичайний стан, чому ці заяви небезпечні і як нам пройти цей морозний період, не зламавшись психологічно. Вони не можуть перемогти нас на полі бою швидко, тому роблять ставку на інше – вимкнути світло і далі добити холодом. Бо коли темно і холодно, починається паніка. Коли паніка, починаються сварки. Коли сварки, починається хаос, а коли хаос, починається міграція. І от тоді ворог досягає цілі, країна слабка зсередини. А тепер увага, паралельно вони запускають політичний тиск «Україна не хоче миру». Тобто вони хочуть, щоб нам одночасно стріляли по трансформаторах, морозили людей і звинувачували у війні. І якщо це не інформаційна війна, то що це тоді? Енергетика на волоску, чому оголосили надзвичайний стан і який план ворога? Почнемо з реальності. <clears throat> Росіяни завдають ударів по різних областях: Сумщина, Житомирщина, Київщина, Дніпропетровщина та інші регіони. Ціль – енергетика. Вони б'ють не просто по Україні, вони б'ють по системі, яка дає нам можливість жити. Бо електрика – це не лампочка, електрика – це тепло, вода, зв'язок, лікарні, транспорт, логістика, оборонні підприємства, робота П П О, банальна можливість країни функціонувати. І от коли вони намагаються нас заморозити, вони фактично намагаються зробити те, що робили століттями. Не перемогти армію, а зламати життям. Тут у тексті згадується, що С Б У відкриває справу проти Росії у війні проти людяності. І це логічно, бо удари по енергетиці взимку – це не військова ціль, це прямий удар по цивільних. Далі ключова подія: оголошується надзвичайний стан в енергетиці.
Я поясню просто: надзвичайний стан в енергетиці – це коли ситуація настільки критична, що систему переводять у режим максимальної мобілізації, швидкі аварійні рішення, особливі процедури, жорстке управління ресурсами, тимчасові зміни графіків, постачання обмежень, пріоритет лікарні, критичної інфраструктури і військових потреб. І це важливо, там сказано, що в частині міст навіть скасовують вже комендантський, йдеться про зміну режимів, адаптацію під ситуацію. Тобто енергетика змушує переглядати навіть те, ну, що здавалося сталим. А тепер головний психологічний момент. Ворог б'є по трансформаторах, але намагається е, вдарити по головах. Є показовий приклад: росіяни вдарили по пам'ятнику Бандери, хотіли зробити символічний постріл, але, але влучили в дитячий майданчик. Це дуже точна метафора їхньої так званої стратегії. Ціль у них ніби політична, а результати завжди проти цивільних, бо вони б'ють тупо, примітивно по площі. І тут з'являється образ пані Олі, комунальної працівниці, яка прибирала біля пам'ятника, не втекла, не заховалася, бо в неї відповідальність, щоб люди зранку могли пройти тротуаром. Ось це є український нерв. Все летить і горить, а люди, а люди роблять свою роботу. І цей нерв те, що ворога бісить найбільше, бо вони хочуть хаос. А ми хочемо порядок навіть у темряві. І знаєте, що саме це нас і витягує. Україна не хоче миру. Як нас продавлять психологічно і чому це взагалі не про мир? Тепер найнеприємніше. На фоні ударів по енергетиці виходить Трамп і каже, Україна не хоче миру. Паралельно виходить російський речник і підтакують. Так, ми згодні, Україна не хоче миру, Путін відкритий для перемовин, Зеленський боїться угоди. І отут я не можу мовчати. Коли країна мерзне під ударами, говорити, що вона не хоче миру, це або цинізм, або дурість, або свідома маніпуляція. Бо якщо Україна не хоче миру, то чому тоді енергетика тримається на волоску? Люди пашуть цілодобово, рятувальники витягують з-під уламків, медики працюють у темряві, поліція евакуйовує людей під обстрілами, а Росія ще й б'є по евакуйованих. Це ж абсурд. І звучить дуже емоційно, але сильна фраза. Е, приїдьте сюди хоч раз і зробіть заяву, бо коли ти говориш про мир з безпечного місця, тобі легко, а коли ти живеш під ударами, у тебе мир виглядає не як слово, а як виживання. І тут ключ: Росія хоче не миру, Росія хоче паузи. Пауза їм потрібна, щоб перегрупуватися, добудувати заводи, Накупити необхідних деталей, накопичити ракети, перезапустити хвилю тиску. А нам вони продають це як перемовини. Тому ці заяви небезпечні тим, що вони створюють відчуття винні обидві сторони. А це найбільша брехня, тому що одна сторона запускає ракети по електростанціях, стріляє по містах, морозить цивільних і паралельно говорить: ми за мир. Це якби бити людину і говорити, чого ти не хочеш дружити? Далі, як пройти цей морозний період, єдність, виживання, чому ми все, чому ми все одно вистоїмо. А тепер головне, що робити нам. Головна задача – пройти цей суперморозний час, цей тиждень, далі лютий, далі весна. І я з цим погоджуюсь, бо зима – це тест. Можна скільки завгодно говорити про великі плани, але зараз реальність проста. Потрібно берегти близьких, берегти нерви, допомагати один одному, підтримувати армію. Я закликаю не розносити паніку, а робити по помсту донатом, підтримувати військових, збирати на техніку. І знаєте, що тут важливо? Це не попрошайки, це модель здорового суспільства. Ворог б'є по цивільних, ми посилюємо армію. Вони стріляють, ми купуємо квадроцикли. Вони хочуть зламати нас, ми зціплюємо зуби і робимо ще один крок. Далі, це лише один відсоток того, що проживають військові. І це правда, бо для цивільних дві доби без світла – трагедія, а для військового це часто норма – холод, бруд, темрява, відсутність побуту місяцями. І це не щоб принизити цивільних, це щоб тримати внутрішню опору, бо коли ми починаємо злитися на темряву, треба згадувати, що хтось у цій темряві живе постійно і ще й воює, і захищає нас з вами. Тому ключовий фінал у цьому сюжеті дуже правильний. Ми пройдемо, ми повинні пройти, ми мусимо вистояти, навіть якщо корупція бісить, навіть якщо політики зляться, навіть якщо світ інколи лицемірить і навіть якщо заяви дратують, ми не маємо права впасти, бо тоді виграє той, хто стріляє по дитячих майданчиках. А тепер, друзі, я підсумую. Надзвичайний стан в енергетиці – це не паніка, це режим виживання. Вони хочуть нас заморозити, вони хочуть довести до смертей, до міграції, до хаосу. А ми маємо зробити навпаки – зібратися, підтримати один одного, підтримати армію, пережити цей мороз і йти далі, так само йти далі. Підпишіться на канал, бережіть себе і близьких і пам'ятайте, якщо темно, значить ворог злиться, бо ми живі. Мирного неба! З вас підписка, пишіть коментарі. Всього доброго.